Друзі, ТЦК, поліція, мобілізація називаються могілізацією, називаються людоловством і як тільки не називають, тільки не так, як воно має бути. Бо мобілізація, вона проводиться згідно законів, які прописані, які в нас, до речі, є в Україні, ці закони написані. Їх просто ніхто не читає і не виконує. От і все. <clears throat> Тому, друзі, дивіться, що виходить. За рахунок того, що ми бачимо сьогодні, за рахунок побиття людей, знищення всякої свободи людини в Україні, можуть бути бунти. Я звертаюся до влади. Потрібно було реагувати ще вчора, тому що будуть желізно бунти, дивлячись на те, що робиться у Вінниці і в інших містах. Чому будуть бунти? Тому що, збільшуючи нажим на людину, ви заганяєте її в кут. Коли людина попадає в кут, вона звіріє. Вона не бачить виходу, і вона тоді звіріє. І будуть такі акції, підпали машин, буде боротьба, зброї вистачає в Україні. Тому вчора ще потрібно було щось робити, розумієте? Ще вчора. Мобілізація має бути шляхом залучення людей до навчання, тренування, залучення людей до вивчення всього того, що їм допоможе вижити. Їх потрібно мотивувати. Ну, маса, маса, я не буду пояснювати. Я думаю, що, ну, влада знає, що потрібно робити. Що мають бути списки. Списки мають бути по віковим групам. Списки мають бути обов'язково по придатні, непридатні. Списки мають бути по тому, на що людина здатна і таке інше. Це цілий процес, це складна річ, яку в інших країнах десятки і сотні років проводять. Це має бути завжди. І так було ще при Радянському Союзі, і в Україні було до повномасштабної. Потім все списки попалили, десь діли. І почався цей безлад. І його потрібно припиняти. Те мені, що там пишуть, ви що, проти мобілізації? Я за мобілізацію. Я проти могілізації і бусифікації. Я за мобілізацію. Мобілізувати потрібно, я вам розказував, яким шляхом. Потрібно мотивувати людей.
Затягувати їх туди шляхом виплат, шляхом підготовки, шляхом обіцянок, я не знаю, будь-яким шляхом, але не ловити і бити їх. Тим більше зараз світ, який, ви бачите, все знімають, ми все бачимо. Тому, якщо це не припиниться в найближчий час, я вам, ну, гарантую, можете собі відео залишити. Будуть бунти, будуть бунти і будуть страшні речі. І може бути навіть громадянська війна всередині України. І спровокують її ж не люди. І провокує влада, а механізм запустить та ж сама Росія. Вона вкладе гроші і все. Сюди що треба гроші, заколотників, і жара пішла. А народ — це ж народ. Вже і вони як побачать, що понесли, і вони побіжать. Розумієте? Ну, я знаю, я думаю, що СБУ знає точно, як воно працює. От. Силові, каральні структури, як я їх називаю, вони теж все знають. Тому, ну, потрібно щось робити, тому що буде дуже погано. Буде гірше, чим війна, тому що громадянська війна всередині країни набагато гірше будь-якої іншої війни, друзі. Ну так.